Олександре Дмитровичу, завжди прикро програвати, коли рахунок 0-1, так і десь під кінець поєдинку команда ваша більш-менш вирівняла гру і шукала свій шанс забити, але так і не забила в цьому матчі.
Да, дійсно прикро програвати, тим більше, коли самі привозимо на початку гри такий необов'язковий гол. В цілому хлопці викладались на повну, але цього не вистачило.
Ви загалом як самовіддачею футболістів задоволені? От ці три поєдинки останні в першій лізі команда не програвала, десь здавалося, трохи настрій змінився, але от сьогодні не вдалося перемогти.
Ну так, я ж кажу, викладались, в цьому аспекті претензій нема, там по ігровим моментам вони, звичайно, є. Але на рахунок самовіддачі, ну, але цього не вистачило.
В плані реалізації моментів мав Кулик моменти Соловйов так на старті другого тайму, там би забив би Соловйов, все могло би по-іншому.
Да, Соловйов вискочив сам на сам, але вратар виручив суперника. Тому 0-1.
Дякую вам. Власне, емоції команди ми чули в роздягальні. Перемога Кудрівки 1-0. Втретє ви зустрічаєтесь з Діназом і знову вам вдається перемогти. Ваші емоції, які після матчу?
Ну, звичайно, коли перемагаєш, то емоції тільки положительні. От, команда задоволена, тим паче, що ну, як, грали з гарним суперником, який ми розуміли, що там в команді якісний тренерський штаб, дуже там представляти не треба. Да? Дуже багато гравців, які грали в прем'єр-лізі. І ми розуміли, що нам буде сьогодні важко, ніж в прошлій грі, тому що в прошлій грі нам дуже багато емоцій після гри було і во время ігри. І це повинно було, ми так, щоб намагалися, щоб ці емоції прийшли вже на наступну гру. От. І, звичайно, перемагати завжди приємно і краще. Как би. Готуємося далі.
Власне, за рахунок інтенсивності сьогодні вдалося перемогти, бо дуже стрімко ваша команда розпочала, вдалося забити перший м'яч на старті матчу, і десь ця інтенсивність не спадала. Діназу дуже важко було половину поля переходити, в першому таймі принаймні.
Ну, не знаю, мені наоборот казалось, що ми не дуже інтенсивні були з перших хвилин. Да, ми забили швидкий гол, а потім ми віддали ініціативу Діназу, що дає там должне, да, там, цим гравцям, які є в Діназі, якщо їм дати вільно працювати з м'ячем, то дуже багато проблем. Вони у нас в позиційній атаки дуже у нас були період після того, як ми забили, я б не сказав, що інтенсивність. Мені, наоборот, не сподобалось. І я на це указав в перерві. От другий тайм, мені кажеться, якщо з лавки, ми були більш інтенсивні, більше старались Грати високо, напрягати суперника. Я думаю, що другий тайм я би наоборот сказав, що ми більше грали інтенсивно.
Власне, ви і реакцію провели після першого тайму. Ви замінили Думенюка, випустили в центр поля, так трошки освіжити саме в центрі поля. По Соловйову, можливо, грати персонально.
Ну, нам десь сказали, що десь ми, можливо, просідаємо, не дуже якісно виграємо підбори. І десь середина поля просідає. Не там бачиш, що там Тузенко погано зіграв. Ні, нам треба було укріпити центр поля. Я думаю, що ми це за мене не те, що вгадали, але підсвідомо, коли готуєшся до гри, ти ізначально думаєш, що тебе треба улучшити. І дуже гарно Артур війшов в гру, і ті якості, які у нього є, от, вони нам принесли перемогу.
Дякую вам.